Всім привіт, дорогі друзі! Зараз ми знаходимося у Львові в гостях в крутого львівського моториста Борі.
Закручено, лисо.
<laughs> Нам зробить таку екскурсію. Боря, що це в тебе за тумбочка?
Що, де?
Що це в тебе за тумбочка? Така модна, крута.
Тумбочка американська, колись купив я, як треба сайт там, де продаються. За недорого по акції, якраз от зараз акція в Америці, як там, Чорна п'ятниця.
Та це скільки, під штуку баксів вона така?
$700.
700 баксів.
$700 вона получилася. В Америці вона там трохи дешевше, а тут так получилося.
Ну, от бачите, вся майстерня починається з тумбочки. Є два станочка, хонінгувальні. Хонінгувальні щось тут переробили, тут накрутили, наставили всяких датчиків, наробили електрику. Включиш, покажеш, що це за станок?
Конечно. Конечно. Хонінгувальний 3G 833, доставлені індукційні датчики, щоб можна було все гонорово крутити собі. Механічна подача, як всюди, автоматична подача, тобто все працює. Принцип роботи який? Зараз дійдемо до датчиків. Тобто крутиться все легенько. Дійшли ми до датчиків, виставляємо, переключаємо автоматичний режим і в нас працює. Хочеш переставити, крутилось, опускалось нижче, він буде опускатись нижче. Хочеш, щоб він піднімався вище, він буде підніматись вище. Планочку зробив сам, тут так само регулюється, якщо треба висоти. Якщо вешку ставити, вешка хонінгується. Тобто, ну, питань немає. Все, закінчення циклу. Раз. І він зупинився.
То есть, схему продасиш подписчикам?
<laughs> Продам, питань немає.
Все, по ціні договоряться. То есть тут виставляється, немає тої всьої, немає оцих всіх
Нема, отут вона стоїть. Вона знята, я її зняв, нема тут. Тут стоїть два таких, як флажка, і тут стоїть кінцевик двосторонній.
флажки, які постійно ламаються, ход в них великий, то есть ход тут можна виставити мінімальний. Ход мінімальний ходи, і то есть ви собі виставляєте, і у вас нема такого, що...
І саме головне хона. Хона має бути, щоб глухі блоки можна було хонінгувати. Тому що це дуже важливо.
Да, то есть, в принципі, хонінгуються всі блоки, все робиться. Розточний станочок тут теж щось наколхозено, бачу, з проводкою.
Ні, там не на колхозі, але там ситуація, коли тут має стояти трансформатор, трансформатора не було, і прийшов дуже мудрий електрик, зробив мені все красиво і все працює, слава Богу.
Тобто, по проводці все переробили.
Що ти ще про нього можеш сказати інтересно?
Ну, шпіндель перероблений. Тут на шпінделю зовсім інша подача в мене стоїть, і стоїть в мене пластинка. Я точу пластинками, ну, подрізка тільки йде звичайним різцем. Перебраний шпіндель, перебраний весь станок, перебраний мотор перемотаний, бо він двохшвидкісний. Поміняні всі підшипники, поміняно абсолютно все. Я колись, може, зроблю відео, як він працював. Тобто, ну, станку питань немає. Світло дороблено, все красиво працює, питань немає.
Слухай, а що за подушки такі здорові на ньому?
Подушки, це має стояти подушка ОВ-31, але такої подушки я не знайшов. І знайшов нас у Львові по оголошенню, що підходять, теж тримають до 8 тонн за глаза. Було недорого.
Угу. Так, ти ще казав, поставив тут, щоб не згорів мотор, коли фаза пропадає.
Це стоїть в електриці, да, стоїть контроль фаз, нема фази, він не працює.
Тобто мотор не згорить, все буде чітко.
Мотор, до речі, перемотують, як треба комусь двохскоросний асинхронний мотор перемотати, то
Ну, конечно, все понятно, все через тебе.
<laughs> схема працює.
Да. А що це ти витворяєш?
Це автоматичний мангал. Він в мене є один, а то я роблю другові, роблю дуже довго вже, але роблю. Ну я його зроблю. Це от з тих рельс я придумав, це будуть підставки. Їх треба, правда, буде в пічці відпустити.
Підставки під що?
Підставки під блоки. Буде в майбутньому розточний станок, і щоб на нього ставити, вони будуть відпущені, буде профрезерований Т-подібний паз 12, потім шліфовані в розмір. Ні, спочатку закалені, потім будуть шліфовані в розмір. Якраз рельси хватає. Ну і треба трошки буде облегшити, бо той кусок важить 31 кг.
Ні, ну це вже круто.
Трошки я хоч сильний мами, ну то за сильно.
Це вже круто. Що ще інтересно розкажеш по майстерні?
Ну все, вон колекція.
Так.
Колекція моторів. Рено.
Давай так, Рено, що по ньому робила, звідки вона?
Рено, розточка в ремонт, площина, ремонтний розмір. Це стоїть мій москвич 403 63 року. Колись я його зроблю, отвічаю. Головка нова, ОМ-601, на продаж зроблена, нульцева. Далі, це в нас Audi A4, мотор HL під гільзовку. Це ти мені привіз, я не знаю, що це таке. Це Ford 2-літровий EcoBoost, це Subaru, це під гільзовку Volkswagen, це Land Cruiser 4.5, я забув, який там мотор. Ну, а тут моя гордість, то моя татова гордість, то N47, N47, N57, N20. Самі надійні мотори в світі, рекомендую, купляйте, не пожалієте. Тут капіталка, тут гільзовка, капіталка, ну ще непонятно що, тому що заклинивши.
Ну, коротше, поняли, якщо BMW, все до тебе.
Ні-ні, боронь Боже, то нормальну машину на три букви не назвуть.
Де поняв, слухай, а що це такі за плити такі красиві там висять?
Плити, це у мене колеги тут займаються, у нас би якби цех один, але я займаюся блоками і ремонтами двигунів, а вони займаються головками. Вони займаються більше 20 років головками і колись Ну, метал був дармовий, і поробили собі плити для провірки. Це провіряються всі головки на герметичність. Є всі прокладки, обжимки, тобто, ну, хватає.
Вот така от. Ось така от історія. На кожну головку своя плита, своя приспособа.
Там оця сторона, і з другої сторони так само висять плити. Приблизно на 150 моторів хватає різних плит. Даю лайфхак, що п'ятициліндровий Volkswagen 2.5, ну ті нові мотори, бензиновий 2.5, підходить плита один в один від старої рядної шестициліндрової ЛТшки.
Угу.
<laughs> Один в один, навіть по болтам треба нічого робити. Ну там багато таких є модифікацій.
Так, що ще інтересно розкажеш?
Що ще, робимо буржуйку доробляємо. Буржуйку доробляємо, бо в руки холодно.
Так.
Все, так коротко, поки міст так. Це все, що напрацьовано за рік.
Так, по буржуйки, що інтересно?
Буржуйка що? Буржуйка на пілети. Прикольненько так раз, невеличка, зварений теплообмінник. Ще має бути тут товари на вихід на трубу. Тут ставиться вентилятор, вентилятор нагнітає, з теплообмінника забирає тепло і дує сюди. КПД має бути фест.
Чертежі підписникам скинеш?
То я, чесно, то робив професор, робив ту, ну, якби проєктав, я тільки варив. Я буржуйку зварив за 4 години повністю.
Угу.
А так, то він робив, ну, сказав, що все має бути файно.
Хорошо, а де пілети маєте брати?
Все продається, ми ж, звісно, та ми живемо, ж, де ми живемо, ну там, ну, недалеко нам ті пілети.
А, то есть купляти, самі робити не будете. Так, сварочка, Тесла.
У мене така є, і є ще на ті там, маленькі.
Що ти по ній скажеш?
Що, ну, я нею працюю вже, я тобі чесно скажу, з 2017 року я нею працюю. І полуавтоматом, і ММА я довольний. Вона своє вона відпрацьовує. І маска так само, скільки вона літала, раз батарейки поміняв. Все.
А станочок оцей такий для шліфовки клапанів.
Станочок, це станочок Black & Decker з 41-го року, довоєнний, перероблений, він колись був зроблений на 110 вольт, зараз він зроблений вже, ну, на 380, але принципи його лишилися такі, як є, тобто він досі працює, все працює, все чотенько. Він свою роботу робить. От. Тобто це трофейний, привезений ще з війни з Америки. І він постійно називається Black & Decker, модель номер 5, по-моєму, мав бути патрон на 5 тринадцятих, але можу помилятися.
Так, ще щось інтересне розкажеш?
То хіба виключиш камеру.
Історія. Ми приїдемо ще раз, коли ти купиш який станочок?
Ну, є там напрацювання, німецький станок є, якщо все вдасться купити, то буде от стояти де та гора моторів.
Ну все, понятно, секрети не будеш шукати.
Я тобі ссылку скину, ти ссылку маєш. <laughs>
Все, хорошо, тут домовились. Купляєш на станочок, ми знову приїжджаємо на відео.
Так.